Неприпустимо. Хоча як політик я вам акуратно натякну, що коли з чотирнадцятого, ну, з п'ятнадцятого року, коли ми, з шістнадцятого, коли ми де-факто е, оголосили, що припиняємо брати російський газ, і нам Гройсман, спочатку Яценюк, потім Гройсман разом з Порошенком переконували всю країну, що до нас надходить європейський газ, ми купуємо, бо нам не вистачало десь вісім, дев'ять, десять мільярдів кожного року. А я вам задам зустрічне питання, ну ви ж доросла людина. Як ви думаєте, от за документами то був європейський газ, який купував Коболєв десь там, в Люксембургі і в Швейцарії.
Ну так, так, так.
Це дуже потужні газовидобувні країни.
Да. Ну це зрозуміло, що йшлося про реверсний, так.
Люксембург, Швейцарія, Кіпр, Кіпр, там, зрозуміло, да? А як ви думаєте, фізично чий це газ був, який ми із труби, ну, по суті, відбирали просто, да, там десять мільярдів, там, ну, по документах він був.
Тобто так чи інакше, все одно кінцевим бенефіціаром залишається Росія, який продовжує отримувати гроші від продажу газу.
Росія продавала його в Європу, Росія продавала його в Європу.
Так.
Ми купували з величезною націнкою, переплачували величезні гроші. Я вам можу, наша Т С К порахувала, це приблизно півтора мільярди доларів за п'ять років, за шість переплатили ми навіть по біржовій ціні. Тобто по документах він був Росії, європейський, фізична молекула це і був цей російський газ. Ну і от в такій парадигмі ми прожили певний період під гасла патріотичні, що жодного кубу газу ми не дамо росіянам продати, транспортувати і заробити на цьому. Ні, транспортували ми, ми транспортували.
Ви поставили